Бюджетні ендоскопи з аліекспрес. Звичайний і Wi-Fi. Дивимося спочатку звичайний, що це таке. Звичайний дріт з камерою, з ось такими діодами. Далі тут йде ось такий модуль з кнопочкою і з регулятором. Не знаю навіщо, пізніше розберемося. Далі перехідник Type-C, micro USB і USB. Wi-Fi ендоскоп. Також бачимо камеру з діодами, також є кнопочка з тим всім, в принципі, нічим не відрізняється від цього, вони навіть однакові. Сюди можемо накрутити дзеркало, щоб дивитись ось так. Можемо прицепити гачечок або причепити магнітик. Спочатку дивимося, як працює без Wi-Fi, а потім з Wi-Fi. Так, читаємо інструкцію. Пишуть китайці нам, що переконайтесь, що ваш телефон підтримує OTG включення камери. Я подивився, <laughs> не кожен телефон підтримує. Ось такі характеристики, можете собі поставити на паузу і почитати. Скачуєте додаток, той, який є в цій інструкції, і далі банально все просто. Ви вставляєте телефон і все. І ендоскоп він вже показує. Так, дивимося, що це таке. Регулятор у нас ось є. На регуляторі ми можемо зменшити або збільшити яскравість діодів. Ось цією кнопочкою можемо зробити фото або відео, запис, тобто запис. І дивимося, як воно буде показувати. Насправді воно показує, ось тут я бачу, що воно показує дуже круто. Тобто камера просто не передає правильний колір з монітору. А так, якість картинки, ну давайте вазончик. Ну, я б не сказав, що супер крута якість. Так, спочатку подивимося, як виглядає мийка Петровича всередині. А ну, дивіться. Якщо тако подивитись, навіть якість непогана, да? Навіть тако подивитися, якість непогана. Я ось тут бачу набагато краще, ніж в цій камері, тому що показую ж вам через монітор. Дивіться, труба гофрована. Я навіть можу подивитися, в якому вона стані. Офігеть, я просто в шоці, да? Дивіться. Та бляха, круто видно трубу. Дивіться. Просто ідеально. Можу крутити, вертіти. Саме головне, що ендоскоп він бюджетний. Так, а далі, певно, я не просуну. А ні, просуну. Дивіться, можемо подивитися часточки накипу, що я виливав з чайника. Що я помітив? Якщо яскравість зменшую, то нічого не видно. Тобто, щоб ми адекватно бачили, яскравість має бути на максимум. І тоді дивіться, наскільки чітко видно трубу і в якому вона стані. Фільм жахів бачили? Не бачили? Я вам зараз покажу. Запхав під торпеду автомобіля.
Чого там тільки но немає. Що це таке? Якась пліснява чи що це за фігня якась? Я не знаю, що це таке, чи воно просто так відблискує. Ну, дивіться, видно і гвинтика. Коротше, видно, якісь ось дроти пішли. Я так думаю, штука однозначно має право на існування ще й за такі кошти. Можна подивитися, хрен знає куди. Скануємо QR-код, скачуємо додаток. Тут же можна навіть під iPhone вибрати. Далі заходимо в додаток. Ну, щоб додаток працював, потрібно підключити до Wi-Fi. Заходимо сюди, натискаємо Wi-Fi, шукаємо мережу. Ось ця мережа з'явилася, і все, і воно вже підключено. Зараз автоматично має зайти. Заходимо і дивимося на якість. Вазончик ось тако. Запихаємо і дивимося, чи буде краща якість. Так, що ми бачимо? Ну, я б не сказав, що мені чомусь здається, що та камера більш якось краще фокусувала. Хоча зараз засунемо трошечки глибше. Дивіться, гофровану трубу її видно. Чомусь мені здається, що на тому ендоскопі картинка ніби була краще. Чи мені так здається? Хоча, дивіться, все деталізовано видно, в якому стані всередині гофра. Можна пропихнути ще навіть глибше, але я думаю, глибше немає сенсу пропихати, бо воно вже занадто близько бере, і ми вже нічого не бачимо. Тобто, я вам просто показую, що воно дійсно працює. В такому випадку ми не прив'язані дротами до телефону, в радіусі дії Wi-Fi, приблизно десь 10 метрів, ми собі можемо спостерігати. Можете поставити собі, хто там хотів приховану камеру, ставите ось таку приховану камеру і будете бачити все, що відбувається. Дивіться, яка якість. Ху-ху-ху! <laughs> Прикольно, да? Малесенька камера, а все чітко показує. Просили, купи, покажи, купив, показав. Цей коштує 150 гривень на Алі, а цей 400. Тобто 250 гривень ви переплачуєте за акумулятор, за Wi-Fi, за те, що воно мобільно, зручно і за додатковий ліхтарик. А так, по якості я не бачу різниці. Дроти однакові, все однакове. Можна підключити до комп'ютера, до телефона. Правда, єдиний нюанс, оцей ви не підключите до айфона. Цей через Wi-Fi можна підключити до айфона. Показав, як міг. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, розказав, показав. Кому треба усі дроти, забирайте.